Привіт! Ви на каналі ТехноСонце, і сьогодні у нас на огляді блендер від польського бренду n'oveen, модель Sport Mix and Fit S B тисяча. Серія X-Line – це лінійка продуктів преміум класу, що поєднують в собі функціональність, інноваційність, високоякісні матеріали і практичність у використанні. Blender поставляється в коробці чорного кольору з зображенням зовнішнього вигляду фітнес-блендеру, срібними, блакитними і білими написами назви моделі, лінійки продукту, переліку комплектації поставки, технічними характеристиками виробу, а також інформацією про виробника. Виріб запакований у формований картон, що дуже добре. В комплект поставки входить інструкція польською і англійською мовами, гарантійний талон з перерахуванням сервісних центрів на території України українською мовою, дві пляшечки з харчового пластику без додавання Д Ф П, на одній з яких вже приєднаний адаптер з лезами, два спортивних чохли для транспортування пляшечок, дві кришки зі зручною ручкою і носиком non-drip. І сам блендер з встановленою насадкою-дробаркою для подрібнення горіхів, насіння, а також функцією кавомолки. Пляшечки мають ергономічну форму і підходять для тримачів напоїв в автомобілі або велосипеді. А чохол надійно захистить при транспортуванні і при занятті спортом. Леза вироблені з міцної нержавіючої сталі, а потужний трьохсотватний мотор забезпечить високопродуктивне змішування і подріблення як свіжих, так і заморожених продуктів. Дробарка дозволить подрібнити приправи, горіхи, насіння тощо.
Blender виготовлений з високоякісного пластику з металевими вставками. Має трирівневий режим роботи, включаючи функцію пульс, що дозволяє контролювати швидкість обертання лез, ступінь подріблення і консистенцію продукту. А протиковзні стійкі ніжки надійно фіксують положення blender під час роботи. Без встановленої насадки blender не вмикається. Як тільки вставлена в пази і зафіксована чи то бутилочка з адаптером, чи то дробарка, blender готовий до використання, про що свідчить блакитне світодіодне підсвічування. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також коментуйте і розказуйте, що вам сподобалось, а що не сподобалось. Всім добра і слава Україні!